Вітаю вас, шановні любителі квітів! І знову ми в моєму садочку розпочинаємо свій день. Красивий команд перформанс відквітовує, ось такий має вигляд квіточка. Квітує він більше тижня. Красивий, достойний сорт. Поряд білесенька красуня. Безіменна, на жаль, в моєму садочку. Але ніжна-ніжна, красива дівчинка. Салмондрім відквітовує також. Квіточка світла, зробилася майже прозорою. Лимон-шифон, захищений від шкідників, стоїть весь в сіточці. Санігьол, дівчинка вже розпустила бокові бутони. Шкідники теж її дуже й дуже полюбляють, тож бронзівка її не покидає. Дуже шкода. Виїдають її серединку, тичинки взагалі у деяких квіточок з'їджені. Перші трояндочки ангела. Ніжна квіточка така, радує око. Садочок зранку дихає, благоухає. Але на сонячній діляночці вже йому спекотно, моєму садочку. Але зараз все рівно перейдемо на сонячну ділянку і подивимося, які ж там красунечки в мене. Цетерія, Міс Америка. Розквітає зовсім молода півонійка. Хто ж це в нас такий? Це у нас красунечка місіс Франклін Рузвельт. Квіточка першого року квітування, посаджена лише восени двадцять четвертого року. Тож ще не показала свою красу. Дуже вона малюсінька. Але ви знаєте, я не буду випробовувати кущик. Я таке її зріжу, красуньку.
Помилуюся нею в оселі, поставлю малесеньку вазочку, і нехай вона постоїть у мене в вазочці. Також сьогодні позрізаю свої першорічки всі, мабуть. Поряд квіточка леді Олександра Даф. Подивіться, яка красунечка, лотосоподібна, німфейка. Ось така красива. Малюсінька ще зовсім друга розквітла. Теж першорічка, теж буду її зрізати. Нехай кущики наростають. І пуп'янок також зріжу. Все, збираю собі сьогодні букет першорічок. М-м, краса. Пахнуть чудові квіточки. Пауль М. Вілд. Подивіться, яка красуня півонійка. Бджілки її полюбляють, бо вона має неймовірний аромат. Колір у неї теж неперевершений. Він насичено, глибоко фуксієвий. Камера зазвичай не передає цей колір, на жаль. Але він дуже і дуже красивий. Глибокий фуксієвий, так би можна його ще назвати. Квітка має красивий склад пелюсток. Знову ж таки повторюсь, що першорічка ще не покаже своєї краси. Але на слідуючі роки, я думаю, що цей кущ буде окрасою мого садочку. Дуже полюбляю такий колір. Десь там і малинка в ньому пробивається. Квіточка красива. Її порівнюють з півонією Канзас, але говорять, що вона навіть краща за Канзас. Канзасу не маю в своєму садочку, але такий колір дуже і дуже полюбляю. Знову ж таки, зрізаємо красунечку. Поповнюється моя вазочка. А подивіться, яка у мене красуня поряд. Вона вся стоїть у мене в сіточці, бо е, пуп'янки вчора були обліплені шкідниками. Тож я її захистила, свою дівчинку, нехай вона хоч трошечки поквітне. А зараз зніму ж таке Захист і покажу вам ближче цю красунечку. Хто полюбляє кактусоподібні півонії, то я знаю від неї в захваті, бо вона дуже чудова дівчинка. Салатовий колір, жовті тичиночки, красиве поєднання. А далі на ній буде проявлятися все більше рожевий колір. Зелений, салат, салатовий, а також рожевий. Це дуже і дуже красиво. Але нехай вона розкривається, і я вам цей кущик покажу пізніше. Грін Лотус видає неймовірні пахощі. Поряд з ним красуня Blonde Vision. Півонійка ця вперше заквітла в моєму садочку. Красива, теж дуже і дуже ароматна. Ввечері на ній яскраво виражений кремовий відтіночок. Але зараз сонечко її засвітило, і вона здається біленькою, хоча насправді молочно-кремовий колір має. З-під низу вона як освічується ліхтариком. Має красивий бутон. Ось такий. З-під низу з зеленцем, трішки рожеве знизу. Красива дівчинка. Дуже красива. І знову другий мій кущик Command Performance. Дуже люблю цю квіточку. Старий французький сорт безіменної красуні. Величезна квіточка. Дуже красива. Працюють бджілки. І тож проходимо далі. Старі французькі сорти. Назву втрачено, але вони не менш прекрасні за гібридні сучасні сорти. Красуньки та й все. Зараз їх називають бабусиними. Які вони ніжні.
Краса. Лафей має такий вигляд. Ніжно-рожева становиться вона з часом. А поряд з нею чудовий Old Faithful. Має красиві пуп'янки, дуже красиві. Нагадують троянду. А при розквіті має ось таку квітку. З роками вона стає більш набитою. В мене навіть в прошлому році вона була махровішою. Але тяжка весна була для півоній. Тож показали вони себе в цьому році ось такими. Коли кущик розквітне повністю, він буде бомбезний. Колонел Оуен Каузінс вже відквіта моя першорічка, і потрібно було би її зрізати давно. Але роблю це сьогодні. Ось такий у мене букет першорічок. А ось так красиво відквітовує Coral Sunset. Змінює свій колір красунечка. З коралової вона становиться рожево-кремовою. Дуже ніжна дівчинка, люблю цю півонійку. А поряд з нею моя нова красунечка Pink Charmer. Ви погляньте на цю красиву дівчинку. Маю два кущики, тож покажу вам обов'язково другий. На другому вона більш проявила свою багатошаровість. Ніжна красунька, але ж знову таки зрізаю її. Нарощуємо кущик, щоб був на той рік у нас більшенький, красивішенький. Гляньте, навіть пуп'яночки в неї є. Красунечка. Зрізаємо і другий. Все піде в оселю. Буду милуватися красою. Це кніжний колір. Дуже люблю саме цей колір на ірисі. І поряд з ним моя красунечка знову ж таки. Пінк Чармер. Зріжу відквітувавшу дівчинку.
А тепер покажу ж вам все-таки її ближче, цю красунечку. Як я вам і говорила, вона свою багатошаровість проявила саме на цьому кущику. З-під, з-під низу округлі, рожево-лавандові пелюсточки, доверху вони немов пір'їночки ніжні. А взагалі вона мені нагадує пачку балерини. Така красива дівчинка. Конусоподібна, як урізаний конус у неї, ось така серединка з стамінодій жовтеньких. Говорять, що її не полюбляють шкідники, тому що тичинки в неї недорозвинуті, але я би сказала ні. Люблять її і комахи, і бджілки, навколо неї кружляють. Зріжу таке знову ж таки цю красу, бо вона має ще й два пуп'яночки, гляньте які. Нехай кущик нарощується. І ось такий букетик у мене вже з молодих півоній. Краса! Яка ж таке краса! Проходимо далі. Вже неодноразово показувала свою красунечку молоду півоніку Silver Sliper. Квіточки вже починають опадати, і потрібно її було також зрізати. Але я милувалася з нею кожного дня. Уявіть, отака молоденька півонійка, а квітне вже майже тиждень, навіть більше. Тож зріжу її. Ви знаєте, зрізати півонійки ці молоденькі так шкода. Але розумію, що це потрібно робити. Півонія Silver Sliper. Дуже сподобалась мені, я навіть однеї не очікувала, скажу вам відверто. Хотіла якусь набиту, красиву півонію, вона саме такою і є. Жовту серединку зазвичай дорослий кущ не показує. Це лише в молоденької, ось так воно проявилося. А з-під низу подивіться, яка красунька. Рожеві мазки. Вона як тільки-но від художника, ця красунька. А це другий кущик Silver Sliper. І також його зрізаю. Милувались ми з вами нею не в одному відео, тож нехай відпочиває кущик.
І чудовий компаньйон поряд. Красунечка. Колонел теж кущик обрізаємо, залишаємо. Хоча на ньому ще є й пуп'яночок. Теж дуже вразила мене ця красуня в цьому році першорічка, Колонел Оуен Каузінс. Настоящий полковник. В перекладі звучить, говорять, що полковник, назва цієї квіточки. Як я люблю цитерію. Подивіться, яка ж вона красива, яка ж вона чудова квіточка. Дуже красиво квітне і, на жаль, погода для неї зараз дуже спекотна. Зазвичай вона довше стоїть насичено коралово-рожевого кольору. А цим літом вона така. Поряд Міс Америка. Жучки її дуже-дуже люблять. І на цьому буду прощатися з вами. Бажаю вам миру, добра, мої любі. Заходьте, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. Давайте разом продвигати на Ютубі україномовний контент.